А я то, я тут на вулиці. Я тут мене погано знімаю.
Ми що там не маємо права бути?
Вона не має права бути там.
М?
Вона не має права бути там. Вона не має права бути там.
Е, ми на рівних правах, що ти, що я, правильно?
Да, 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 да.
Що вона? Нас не пускають, а вони, значить. Ну, тут про- закрито?
Відкрийте нам. Мені, міліція, міліція, міліція.
Зачем?
Знімай, знімай, знімай. Знімай, знімай. Знімай, знімай. Знімай, знімай.
Навіщо ви робите цей ажіотаж?
Знімай, Коля.
Тіболь, ти чув?
На це, навіщо ви робите цей ажіотаж?
Дайте мені, будь ласка, дев'ять протоколів.
Ми лише протокол, за протоколами прийшли.
Так не має права ніхто розмовляти з членами комісії.
Після того комісія пише, дадуть вам протокол.
Я, я ще раз кажу.
Я теж
У тебя преса зареєстрована.
Значить так, у нас є, у нашій, е, у вашій комісії є на,
Робіть
у вашій комісії є наші два члени дільничної комісії.
Не цирк робить. Ви прийшли за протоколом, не маєте права сюди.
Міліцію, нехай наводить порядок. Ви ваше право буде впадете.
Дев'ять, дев'ять, дев'ять.
Ви, ви зараз чините незаконний тиск на комісію. Ви робите, Анна Васильівна, ви перше це робите. Ви перше це робите. Ви, ви, ви робите незаконний тиск.
Мені не треба на мера. Мені не треба на місцеві. Чекайте, чекайте. Та вони мені дадуть протоколи і нашим. Анжела, Анжела, ходи візьми дев'ять протоколів своїх.
Можете на хвилину після того, як комісія зробить свою роботу. Анна Васильівна, я нікуди не хочу виходити.
Член дільничної комісії, коли закінчувався виборчий процес, коли ви, коли ви залишали приміщення комісії, мав отримати на руки протокол.
Що, що ви тут до членів комісії? Є голова, секретар.
Кожен із вас. Я не, мені не надо на мера.
Не робіть цирк.
Это не мой, не ваше.
Цирк не робіть. Цирк не робіть.
Мені на мера не... На мера, на мера ви получили, в область, в область получили, а ви не получили на місцеві, так? Так. От на місцеві, оце я хочу на місцеві ті отримати протокол.
За побажання спостерігачів, за побажання спостерігачів, довіряних осіб і так далі, видаються за побажанням, а не обов'язково.
Это не то. Мені на, мені надо, пожалуйста, на місцеві вибори дайте дев'ять протоколів.
Що ви
Я не можу Ні-ні-ні, це не зроблені. Вони оті спорчені. Дайте.
Но нельзя так.
Де він? Анжела член дільничної групи. Нет, это не ваше. Это не ваше, что я у них.
Это большое нарушение, за это
Вы же мне тоже не хотели.
Но это
Нет, я вам ничего, я вам ничего не могу, потому что это не ваше. Не покажу, я не хочу вам показывать. Попробуйте. На каком основании вы мне попробуйте? Вот попробуйте меня не выпустить.
Почалися погрози.
А почему вы тогда смотрите, если ваши нельзя документы посмотреть, а эти вам, вам показывать надо?
Это нет, это они.
А почему что у вас в руках? А у вас что в руках?
Потому что.
Что у вас в руках?
Це погрози, безпосередні погрози. Анна Васильівна, не заспокійтеся.
Это, это не ваше.
Покажите, покажите, покажите документы, покажите мне документы.
Так, Так, вони, вони, дівчата, ви бачите, що вони роблять?
Идите сюда. Я не нападаю.
Ви бачите, що вони роблять? Вони зараз на мене, вони нападають.
Покажите, а де ви взяли документи?
Не покажу, не хочу.
Ну вы же взяли отсюда.
Не покажу.
При всех, Галина Васильевна, не Если вы честно, покажите.
Ви брали із стола. Будь ласка,
Покажите документы. Покажите. А? Покажите.
Що ви мені дали?
Нельзя давать. Из дільниці никому нельзя давать Нельзя давать.
Это заступник.
Нельзя давать документы.
Право має давати заступник при наличии.
Так, дайте мені день голови.
Ми надаємо ніяких протоколів, поки не будуть оформлені. Аліна Васильівна, при всьому уважении к вам. При всьому. Не давайте. Все. Пишем протокол и все. Дайте нам работать, в конце.
Я не дам протокол.
Давай. Дай.
Як вам не стидно?
Нельзя, нельзя. Дайте документы.
Нехай комісія працює.
Кто может
Люди вас просять, дайте на люди.
Так, тихо все, тихо. Дівчата, члени комісії. Підождіть. Я не знаю. Члени комісії, я, я вас прошу. Ви мали за- залишити приміщення.
Все, дівчата, беріть протоколи і
Протоколи. Чому вони вам їх не дали?
Берите. Вы меня слушайте.
А що ви самі забрали протокол?
Дайте протоколы положите.
Не мішайте мені комісію.
А де, де ця
Положите, положите протокол.
Де та заступник жінка? Де вона є? Чекайте, де є та заступник? Це вона мені сама кидала.
Вона не дала.
Це не ті.
Заберите, неважно, давайте сюда положите.
Нехай люди працюють.
Нет, никто не давал. Никто не давал. Нина, забери.
Ну так все, так какие вопросы?
Ну что это?
Дайте нехай люди працюють.
Схватила со стола протоколы и
Да, да.
Значить так, хорошо, Анжела. Анжела, постав на постав.
Так, члены комиссии, голосуем за то, чтобы посторонние э, э, оставили помещение и положили все документы на стол, которые дела.
Анжела, попроси е,
Все голосуем. Голосуем, чтобы посторонние оставили, оставили приміщення.
Анжела. Анжела. Ти що не хочеш?
Оста... Ты что, чтобы был порядок?
Анжела.
Все.
Сіли на
Всі.
Я
Ні, ви нормально проголосуєте. Хто за, хто проти?
Кто, кто за? Да.
Слухайте, що
Кто за то, чтобы посторонние члены? Все подняли. Все за. Кто против?
Утримався, утримався.
Воздержавшихся нема. Будьте добрі. Будьте добрі. Будьте добрі. Будьте добрі. Звільнити поміщення.
Галина Васильівна. Галина Васильівна, маєте підбора десяток.
Успокойся. Сейчас не дам нету.
Галина Васильівна.
Оксана, товарищ капитан, я
Дайте не мішайте працювати.
пожалуйста. Пожалуйста, не получите.
Біжите наряд міліції.
Зараз і наші люди сюди прийдуть. Не
Девочки, пишите это самое. Та так не можна робити.
Я вам серйозно.
Так не можна.
Нам не дасте старі. До тих пір.
Ну, она, они же не могут дать ей протоколы, пускай закончат их.
Ні, ні, нам не дає протокол.
Хай Оксана визиває наряд міліції. Хай Оксана визиває наряд міліції.
Нехай торгується, побільше, знімай.
Наряд міліції. Проголосовать. Наряд міліції визивається.
Значить так, голова комісії у вас є, значить, ви маєте виконувати її дії.
А я а, а вас заставляла робити те, що по закону не положено.
Якщо вона нарушує сама, значить, ставте на голосування, що вона неправильно діє.
Ну дайте
Значить, усе робіть по закону.
С печатями и
Ніко, нікому не дано право порушити закон.
что я типа там недостойный документ не получилось у них.
І не слухайте, нікого не бійтеся.
Они меня на всю, на всю Украину опозорили.
Ну дайте мені.
Це не комісія. Нікого ви не бійтеся.
Ну дайте мені.
Робіть як положено.
Так,
Біжіть положено.
Тільки що в вівторок о тринадцять нуль нуль на дільницю номер двісті десять вісімсот два безобразним образом увірвалася кандидат на посаду Чопського міського голови Цар Галина Васильівна з вимогою надати їй якісь необхідні документи.
Е, я- Ми вважаємо, що дан, даний випадок буде ніщо інше, як тиск на людей, на членів Д В К. Причому о, добре, що о, голова Д В К та голова територіальної дільничної комісії були тут присутні. Після того, як голова дільничної виборчої комісії поставила на голосування питання про видалення цієї людини із дільничної виборчої комісії, комісія одноголосно проголосувала за її видалення, а це означає, що виборчий процес буде повернутий у нормальне законне русло.